Компанія ВІДІ Автомобілі з пробігом представляє новинку. Сьогодні на нашій фотозоні Volkswagen Golf дві тисячі п'ятнадцятого року. Дизельний двигун, автоматична трансмісія. Даний автомобіль був придбаний в салоні новим в Україні у дві тисячі вісімнадцятому році, так як машина Дізельгейт. Хороша зимова гума Hankook двісті п'ять п'ятдесят п'ять шістнадцять. Зроблено євротонування, задні вікна, поставлені додатково вітровики і такі розширювачі в дзеркала. Повний безключовий доступ. Салон тканина, е, наполовину механічне регулювання і спинка електро. Повні склопідйомники чотири штуки, дзеркала з обігрівом, кондиціонер, автоматична коробка, старт-стоп, велика, е, мультимедіа. Запускаємо. Необхідно буде зробити масляне Т О. Автомобіль пробі-, е, з пробігом вісімдесят вісім тисяч триста кілометрів. Пробіг підтверджено сервісною книгою. Всі ТОшки були на офіційному дилері. По комплектації маємо круїз-контроль, камеру заднього огляду, мультикермо з регулюванням гучності та дзвінками. Хороший охайний гольф в універсалі. Такий стан має другий ряд. Хороший об'єм багажного відділення. Більш детальні характеристики, опис, ціна будуть в об'яві на авторія та на нашому сайті. Також маємо багато інших автомобілів. Будь ласка, запрошуємо на тест-драйв.